Шановні мешканці Лубенського району, Лубенське районне управління Головного управління Державної служби України у Полтавській області інформує, що заборонено спалювання сухої рослинності та її залишків. Лубенське районне управління закликає: не спалюйте суху рослинність та сміття, оскільки такі дії провокують пожежі в екосистемах та порушують порядок, встановлений центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природнього середовища. Нагадуємо, що відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, воднополотистою та іншою природною рослинністю або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природнього середовища, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від ста вісімдесяти до двохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів громадян, тобто від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, і на посадових осіб від дев'ятисот до однієї тисячі двохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. Не спалюйте суху рослинність.